Її звати Каштанка. Собачку знайшли працівники, які відновлюють будівлі, прибирають наслідки руського міру на Північній Салтівці на вулиці Наталії Ужвій, шістдесят два. В підвалі була яма, і в темноті собаки її не побачили, пішли кудись ховатися і просто впали туди, не змогли вийти. І ті робочі викликали наш, наших рятувальників, ми забрали собак під свою опіку, і от виявилося, що Каштанка <laughs> виявилася вагітна. І два дні тому от привела нам такий сюрприз бійців з Північної Салтівки. Зараз основна задача – це знайти для неї домашню перетримку, тобто людина, яка може на якийсь термін, на термін, поки цуценятка підростуть, поки вона їх вигодує, взяти і прихистити їх. А потім ми будемо шукати їм спільними зусиллями родину. Якщо людина захоче, можна Каштанку залишити, якщо ні, ми маму теж будемо прилаштовувати. От відгукнулася наразі е, наша волонтерка, <laughs> волонтерка, е, яка погодилася прихистити на кілька днів е, цю маму з цуценятками, але е, от вона може там два-три дні їх потримати, тому що має е, ще своїх тварин і ще тварин на перетримці з зон бойових дій. Тому ми продовжуємо активні пошуки.
Ну все, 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 тихо, тихо. Все, все. Не, вот это черный у нас самый крикливый тут. Он переживает, когда его... Ну все, все, не плачь, все. Это Миледи. Вот, она, э, ну вот, она тоже ждут ее хозяева. Вот мы только как бы недавно вылечились и сейчас очень активные, очень активные. Дальше у нас Леший. Леший, иди ко мне. Это Леший. Его уже давным-давно ждет хозяйка. Да, Леший, все никак, скажи. Вот, наш джентльмен, который любит всех э, животных и котов, и всех под свое крылышко берет, когда ложится спать. Это моя Герда, да, Герда? Это моя собака, ей восемь лет, и она уже смирилась со всеми, принимает всех.
Зараз під нашою опікою близько трьохсот е, тварин. Е, Вони із м, рі- різних населених пунктів Харківської, е, Донецької о- областей, а також з Харкова самого. Це тварини, які були вря- врятовані нашими рятувальниками. Е, Це і е, Вовчанськ, е, і Куп'янськ, і Ізюм, деокуповані міста. А також е, Ем, Також велика частина зараз із Бахмута. Бахмута, Забахмутки. Є і осколкові поранення, м, є такі, яким потрібно було е, проводити ампутацію. Близько ста котів і ста собак, вони готові до усиновлення. Це ті, е, хто пройшов перший етап відновлення, кого відкормили, е, кого е, вакцинували, е, які готові вже їхати у, у сім'ю. Е, Ми доставляємо тварин як по Україні, так і за кордон, у Європу. Ми доставимо в будь-яке місто, е, в будь-яку країну. Будуть виїжджати е, п'ятдесят тварин, е, яких чекають як нові сім'ї, так і господарі, які евакуювались раніше, і вони нас попросили евакуювати і- із зони бойових дій, із деокупованих е, населених пунктів їх тварин. Ми їх вивезли, і вони чекають, щоб ми їх до- доставили.